Ви коли-небудь задумувалися, чому деякі люди притягують багатство та достаток, як магніт, тоді як інші борються все життя і не можуть зрушити з місця? Що ці люди роблять по-іншому? Який у них секрет? Ну, сьогодні я розкрию вам голу правду. Існують певні звички та мислення, які мільйонери культивують щодня, майже не помічаючи цього. І коли ви починаєте впроваджувати ті ж звички, ваше життя починає змінюватися, як за помахом чарівної палички. Але заспокойтеся, не думайте, що це буде легко. Якби це було так, усі були б мільйонерами, правда? Те, що я поділюся тут, вимагає дисципліни, фокусу та наполегливості. Вам доведеться перепрограмувати свій розум і вийти із зони комфорту. Але я можу вам гарантувати, що це буде варте зусиль. Уявіть, що ви прокидаєтеся кожного дня, знаючи, що можете досягти будь-якої своєї мети. Уявіть, що маєте фінансову свободу, щоб жити життям своїх мрій, не турбуючись про гроші. Уявіть, що можете позитивно впливати на життя тисяч людей навколо вас. Все це можливо, коли ви починаєте думати як мільйонер. І я не говорю про те, щоб цілий день візуалізувати собі маєтки і розкішні автомобілі. Це може і працювати, але це лише вершина айсберга. Справжній секрет полягає у культивуванні мислення достатку, вдячності та щедрості. Він у тому, щоб брати на себе 100% відповідальності за своє життя, не шукаючи виправдань чи не звинувачуючи інших. Він у невтомному зобов'язанні щодо вашого особистого та професійного зростання. Протягом цього відео я покажу вам 8 потужних звичок, які можуть повністю змінити вашу фінансову реальність. Але для цього мені потрібно, щоб ви обіцяли мені дві речі. По-перше, перегляньте відео до кінця. Кожна звичка, яку я поділюся, є критичною, і якщо ви пропустите хоч одну, то може виявитися, що це була саме та деталь, якої не вистачало у вашому пазлі. І по-друге, застосуйте на практиці те, що ви тут дізнаєтеся. Нічого не вартий знання, якщо ви його не застосовуєте. Як казав великий Тоні Робінс, знання – це не сила, знання – це лише потенціал, дія – це сила. Отже, якщо ви готові прискорити свої результати і підняти своє життя на новий рівень, візьміть папір і ручку, щоб записати ці 8 мільйонерських звичок. Почнемо. Звичка номер 1. Прокидайтеся рано, я знаю, я знаю. Ви, мабуть, думаєте, о, ні, ось знову цей тренерський балак.
Але заспокойтеся, дозвольте мені пояснити чому. Мільйонери розуміють цінність часу. Вони знають, що перші години ранку є найціннішими, оскільки в цей час ваш розум найбільш відпочилий і творчий. Саме в цей момент ви можете планувати свій день, визначати пріоритети і працювати над найважливішими проектами до того, як почнуть з'являтися відволікаючі чинники. Не дивно, що більшість успішних CEO та підприємців прокидаються до 6 ранку. Вони використовують цей час для медитації, фізичних вправ, читання та саморозвитку. Як говорив магнат телекомунікацій Крейг Балантін, години перед світанком мають золото у своїх устах. Але не думайте, що вам потрібно кардинально змінити свій режим і почати прокидатися о 4 ранку вже завтра. Якщо ви звикли прокидатися о 9, спробуйте поставити будильник на 8. Коли звикнете, змініть на 7 і так далі, поки не досягнете свого ідеального часу. Головне – створити звичку прокидатися рано регулярно, навіть на вихідних. Звичка номер 2. Регулярно займайтеся спортом може здатися банальним, але фізична активність є однією з найпотужніших звичок, яку ви можете прийняти для зміни свого життя. І мільйонери це знають, крім очевидних переваг для здоров'я, таких як запобігання хворобам, зміцнення м'язів та покращення постави, спорт також має глибокий вплив на ваш розум та емоції. Коли ви займаєтеся фізичними вправами, ваше тіло виділяє ендорфіни, які роблять вас щасливішими та зменшують стрес. Крім того, фізична активність підвищує кровопостачання мозку, що покращує когнітивні здібності, пам'ять і творчість. Але, можливо, найважливіша перевага спорту для тих, хто хоче стати мільйонером – це зміцнення самодисципліни. Коли ви зобов'язуєтеся регулярно займатися спортом, навіть коли не маєте на це настрою, ви тренуєте свій мозок робити те, що потрібно, незалежно від того, як ви себе почуваєте. І це критично важлива навичка для досягнення будь-яких великих цілей у житті. Отже, знайдіть фізичну активність, яка вам подобається і яку ви можете виконувати регулярно. Це може бути біг, плавання, йога, танці, теніс. Головне – рухатися хоча б 30 хвилин на день, бажано вранці, щоб почати день з правильної ноги. Якщо ви з тих, хто ненавидить спортзал, все гаразд. Почніть з малих змін, як паркувати машину далі, підніматися сходами замість ліфта, робити розтяжку під час перерв на роботі. Головне – не залишатися на місці. Звичка номер 3. Читайте жадібно, якщо є одна звичка, яку майже всі мільярдери мають спільно, то це читання.
Вони є великими шанувальниками книг, особливо про бізнес, саморозвиток та свою сферу діяльності. І я не маю на увазі читати одну книгу на рік у відпустці. Мільйонери читають кожного дня, хоча б по 30 хвилин. Вони розуміють, що безперервне навчання є необхідним, щоб залишатися актуальними та конкурентоспроможними у сьогоднішньому швидкозмінному світі. Читаючи багато, ви поглинаєте знання, ідеї та перспективи, які ставлять вас попереду інших. Ви розширюєте свій світогляд, розвиваєте свій словниковий запас та здатність до комунікації. Ви вчитеся на помилках і успіхах людей, які вже пройшли шлях, який ви бажаєте пройти. Як казав великий інвестор Уоррен Баффет, найважливіше вкладення, яке ви можете зробити, це в себе. А читання є одним із найкращих способів зробити це. Отже, створіть звичку читати хоча б 30 хвилин щодня, бажано на теми, пов'язані з вашою кар'єрою та цілями. Якщо у вас мало часу, слухайте аудіокниги в дорозі або під час тренувань. І якщо ви купуєте книги, думайте про них як про інвестиції у вашу освіту, а не як про витрати. Підсумовуючи перші три звички, 1. Прокидайтеся рано, щоб використати найпродуктивніші години дня. ДВА. Регулярно займайтеся спортом для догляду за вашим тілом і розумом. 3. Читайте жадібно, щоб безперервно навчатися та розширювати свої горизонти. Я певен, що ви вже чули про деякі з цих звичок. Але знання не є силою, дія є силою. Тому я кидаю вам виклик обрати хоча б одну із цих трьох звичок для негайного впровадження. І залиште тут у коментарях, яку саме ви почнете. Громадське зобов'язання збільшує ваші шанси на успіх на 90%. Я розкрию вам ще декілька мільйонерських звичок. Поставте лайк, щоб допомогти мені донести цей контент до більшої кількості людей, яким він потрібен. І увімкніть сповіщення. Звичка номер 4. Практикуйте правило 80/20. Ви чули про принцип Парето, також відомий як правило 80/20. Він говорить, що для багатьох речей у житті приблизно 80% ефектів походять від 20% причин. Наприклад, 80% ваших результатів походять від 20% ваших дій. 80% ваших продажів походять від 20% ваших клієнтів. 80% скарг походять від 20% ваших клієнтів. 80% вашого прибутку походить від 20% ваших продуктів або послуг. Мільйонери розуміють і застосовують цей принцип щодня.
Вони знають, як виявити діяльність з високим впливом, яка приносить більшу частину результатів, і безжально фокусуються на них. Вони не намагаються зробити все, бути всюди і догоджати всім. Вони кажуть «ні», тому що не є необхідним, і ретельно захищають свій час та енергію для того, що дійсно має значення. Як ви можете застосувати це у своєму житті? Почніть з чесного аналізу того, як ви витрачаєте свій час. Запишіть все, що ви робите протягом тижня, а потім визначте, які дії дійсно просувають вас до ваших цілей. Присвятіть 80% свого часу та зусиль цим ключовим діям і скоротіть або делегуйте все інше. Звичайно, не завжди можна повністю виключити менш важливі дії. Але саме надання пріоритету тому, що найбільш важливе, вже зробить величезну різницю у вашій продуктивності та результатах. Звичка номер 5. Піклуйтеся про свої фінанси як про бізнес. Якщо є щось, що мільйонери роблять бездоганно, то це піклування про свої гроші. Вони ставляться до своїх особистих фінансів так, ніби це бізнес, з усією обережністю та увагою до деталей. Що це означає на практиці? По-перше, вони мають повний контроль над тим, скільки заробляють і скільки витрачають. Вони точно знають, куди йде кожна копійка, і швидко коригують курс, коли це необхідно. По-друге, вони завжди витрачають менше, ніж заробляють, і інвестують різницю. Вони розуміють силу складних відсотків і змушують свої гроші працювати на них, а не навпаки. Як говорив магнат промисловості Джон Ді Рокфеллер, економте, що можете, і інвестуйте решту. По-третє, вони постійно шукають способи збільшення своїх доходів, чи то через основну зайнятість, чи через пасивні джерела. Вони не задовольняються одним потоком доходу і завжди шукають шляхи для диверсифікації та масштабування своїх прибутків. І, по-четверте, вони захищають свої активи за будь-яку ціну. Вони мають необхідні страховки, структурують свої бізнеси розумно і ніколи не кладуть усі яйця в одну корзину. Їхня ментальність – збереження та зростання капіталу на довгострокову перспективу. Як ви можете почати впроваджувати цю ментальність власника у вашому фінансовому житті? Перший крок – зробити повний огляд ваших фінансів. Запишіть всі ваші доходи та витрати за місяць і подивіться, де можна скоротити зайві витрати.
Потім почніть регулярно інвестувати частину всіх ваших доходів, хоча б 1% на початку. Звичка номер 6. Будьте вічним учнем, як ми вже бачили у звичці номер 3, мільйонери є жадібними читачами, але їхнє зобов'язання до навчання виходить далеко за межі книг. Вони постійно шукають нові знання, навички та погляди в усіх сферах життя. Вони розуміють, що світ змінюється все швидше, і те, що працювало вчора, може не працювати завтра. Тому вони завжди в курсі тенденцій та інновацій у своїй галузі і не бояться забувати і вчитися заново, коли це необхідно. Крім того, вони знають, що найбільший прибуток вони можуть отримати від інвестицій у себе. Вони не шкодують ні часу, ні грошей на участь у курсах, семінарах, конференціях та інших заходах, які можуть розширити їхні горизонти. Але, можливо, найважливіше – це ментальність зростання, яку вони культивують. Вони щиро вірять, що можуть розвинути будь-яку навичку, якщо достатньо присвятять себе цьому. Вони не вважають себе завершеними продуктами, а скоріше творіннями, що постійно розвиваються. Як казав Генрі Форд, кожен, хто перестає вчитися, стає старим, будь йому 20 чи 80 років. Кожен, хто продовжує вчитися, залишається молодим. Отже, як ви можете розвивати цю звичку постійного навчання? Крім читання, намагайтеся регулярно піддавати себе новим ідеям та досвіду. Спілкуйтеся з людьми з різних сфер, подорожуйте у невідомі місця, пробуйте хобі та заняття поза вашою зоною комфорту. Будьте завжди відкриті та цікаві, як дитина. І найголовніше, негайно застосовуйте те, що вивчаєте. Знання без дій не мають значення. Кожна маленька річ, яку ви впровадите, накопичуватиметься і поступово перетворюватиме вас на ту людину, якою ви маєте бути, щоб досягти своїх цілей. Підсумовуючи три мільйонерські звички цієї частини 1. Практикуйте правило 80/20 і зосереджуйтеся на суттєвому. 2. Піклуйтеся про свої особисті фінанси, як про бізнес. 3. Будьте вічним учнем у пошуках зростання. Вам подобаються ці поради. Якщо ви ще не підписалися на канал, не забудьте зробити це для отримання більше таких контентів. Є ще дві звички, які є ще важливішими та більш трансформаційними. Це може здатися контрінтуїтивним спочатку, але довіртеся мені. Це звички, які відокремлюють справжніх мільйонерів.
від тих, хто лише мріє про це. Звичка номер 7. Практикуйте вдячність щодня може здатися банальним, але культивування вдячності є однією з найпотужніших звичок, яку ви можете мати не тільки для вашого банківського рахунку, але й для всіх аспектів вашого життя. Мільйонери розуміють, що справжнє багатство не тільки у їхніх матеріальних благах, але й у якості їхніх стосунків, спокої душі та здатності цінувати те, що вони вже мають. Вони починають і закінчують кожен день, дякуючи за всі блага у своєму житті, їхнє здоров'я, сім'ю, друзів, можливості, виклики і навіть невдачі, які завжди приносять цінні уроки. Практика вдячності дозволяє їм функціонувати на вищій частоті щедрості, достатку та оптимізму. Замість того, щоб фокусуватися на тому, чого не вистачає, вони цінують те, що вже досягли. Замість скарг на перепони вони дякують за уроки. І наука вже довела, що вдячні люди щасливіші, мають міцніші стосунки, більш стійкі до стресу і навіть мають сильнішу імунну систему. Не кажучи вже про те, що вдячність притягує більше добра у ваше життя, оскільки ваш фокус на достатку, а не на нестачі. Але як практикувати вдячність послідовно? Проста техніка – вести щоденник вдячності. Щодня записувати 3 речі, за які ви вдячні, нехай навіть найпростіші. Це може бути усмішка незнайомця на вулиці, смачна їжа або виклик, який змусив вас зростати. Інша потужна вправа – кожного разу, коли ви зустрічаєте когось, замість того, щоб просто сказати «привіт, як справи», сказати «привіт, що хорошого». Ви здивуєтеся, як ця проста запитання впливає на ваш ментальний стан та на стан людей навколо вас. Звичка номер 8. Давайте більше, ніж отримуєте. Це, можливо, найбільш контрінтуїтивна звичка з усіх. Як же давати більше, ніж отримувати, може зробити вас мільйонером? Хіба не має бути навпаки, але справжні мільйонери мають зовсім інший погляд на гроші та успіх. Для них багатство є наслідком, а не метою. Мета – створити максимум цінності для максимальної кількості людей. Вони знають, що гроші – це лише форма енергії, і чим більше вони віддають, тим більше отримують.
Не обов'язково від тієї ж людини чи в той же час, але Всесвіт завжди знаходить спосіб повернути їм це в багатократному розмірі. Звичка номер 8. Давайте більше, ніж отримуєте продовження. Як казав Зіг Зіглар, ви можете отримати все, що хочете в житті, якщо допоможете іншим людям отримати те, що вони хочуть. Це і є справжнім секретом сталого багатства на довгий термін. Тому, замість того, щоб запитувати себе, що я можу отримати, вони запитують, що я можу дати. У всіх своїх взаємодіях та відносинах вони прагнуть додати цінність без очікування чогось взамін. Вони першими пропонують допомогу, діляться знаннями, роблять рекомендації чи знайомства, або просто уважно слухають з емпатією. І коли вони виконують роботу або укладають угоду, завжди намагаються зробити більше, ніж було домовлено. Звичайно, це не означає, що ви маєте стати килимком або дозволити людям використовувати вас. Але це означає діяти з позиції служіння та щедрості, а не з жадібності та нестачі. І парадоксально, чим більше ви віддаєте, тим більше ви притягуєте. Отже, як ви можете почати практикувати цю звичку вже сьогодні? Шукайте можливості служити та додавати цінність у всіх своїх взаємодіях. Діліться своїми знаннями та ресурсами щедро. Пропонуйте допомогу до того, як вас попросять. Робіть більше, ніж очікується у всіх своїх зобов'язаннях. І пам'ятайте, справжня цінність, яку ви додаєте, вимірюється не тільки в грошах, але й в позитивній різниці, яку ви робите в житті людей. Підсумовуючи 8 звичок мільйонерів: 1. Прокидайтеся рано. 2. Регулярно займайтеся спортом. 3. Читайте жадібно. 4. Практикуйте правило 80/20. 5. Піклуйтеся про свої фінанси як про бізнес. 6. Будьте вічним учнем. 7. Практикуйте вдячність щодня. 8. Давайте більше, ніж отримуєте. Якщо ви впровадите ці 8 звичок у своє життя, не сумнівайтеся, що почнуть відбуватися неймовірні речі не тільки на вашому банківському рахунку, але й у всіх сферах життя. Ви станете кращою і вищою версією себе. І це неминуче притягне більше достатку, успіху та щастя. Але не обманюйте себе, так само як побудова здорового тіла, розвиток мільйонерського мислення вимагає дисципліни, постійності та терпіння.
Немає магічних формул чи скорочень. Це щоденний процес маленьких виборів і дій у правильному напрямку. Отже, почніть з малого. Оберіть один із цих звичок для впровадження цього тижня і поступово додавайте інші. Відзначайте кожну маленьку перемогу і вчіться на кожній помилці. Найважливіше – ніколи не здавайтеся. Як казав Конфуцій, неважливо, як повільно ви йдете, поки не зупиняєтесь. Сподіваюся від душі, що цей контент вас надихнув і дав кілька практичних інструментів для розкриття мільйонера, який живе всередині вас. Якщо вам сподобалося, будь ласка, поставте лайк, щоб це знання могло вплинути на більше життів. Поділіться з друзями та родиною, які також можуть скористатися цим. І напишіть тут у коментарях, яку звичку ви збираєтеся впровадити першою, і якщо у вас є питання або пропозиції, просто скажіть. Якщо ви хочете ще більше ексклюзивного контенту про ментальність, успіх і багатство, не забудьте підписатися на канал і активувати дзвінок, щоб не пропустити жодних оновлень. Великий обійм. І пам'ятайте, все, що людина може уявити і в що вірить, вона може досягти. Зустрінемося в коментарях.